Із чотирма малолітніми дітьми без жодних зручностей на одинадцяти квадратних метрах тісниться лучанка Оксана Владичко. Колишній чоловік зловживає алкоголем, а рідна матір вигнала із дідової хати, бо завела нову сім'ю. Оскільки виїжджати багатодітній лучанці було нікуди, оселилась у тимчасівці. За цією стіною її вітчим тримає свиней, однак у тварин, схоже, ліпші умови.
Минулого року мама відключила газ, відключила світло. Вже рік живемо без комунальних зручностей. Моя думка, що це, скоріше всього, вітчим маму наговарює.
Зводити кінці з кінцями багатодітній матері заважає ще й те, що працює вона на луцькому підприємстві електротранспорту, де постійно затримують заробітну плату. З працівниками не розрахувались ще за липень.
І в нас дві неділі тому були збори. І директор говорив, що після двадцять восьмого жовтня має надійти субвенція, і він постарається погасити цю заборгованість за липень і за серпень. Але так, ну, я так зрозуміла, субвенції не надійшло.
Зі своєю проблемою жінка вже зверталась в усі інстанції. Черга на соціальне житло, здається, не рухається. У міській раді її вже тривалий час лише годують обіцянками. Аби відмахнутись від жінки, чиновники запропонували їй самі віднайти у Луцьку вільне соціальне житло. На їхній подив вона впоралась. Проте навіть тут зіштовхнулась з несправедливістю з боку місцевої влади.
Коли я говорю до Козюти, що є там квартира на Львівській, я не знаю, ну, але зразу буквально через тиждень хтось вселяється. Ну, тільки не я.
Нині ж родина Владичко взагалі стала більмом на оці для міських чиновників.
І на сесії Лариса Соколовська сказала, що такої цинічної, наглої, як ну, пані Владичко, вона ще не бачила. Що я от хожу і прийшла з дітьми на сесію, і от хожу, добиваюся цього житла.
Після розголосу цієї життєвої драми у всеможливих ЗМІ ситуація, на жаль, залишається незмінною. Єдина надія цієї родини на Луцькраду уже нового скликання. Дар'я Тимошкова, Олександр Ватащук для новин на часі.